Ну, я в двох словах розкажу за себе. Займався дзюдо, любительським спортом. От, і лише в 2022 році мені запропонували прийти в паралімпійську збірну по тій причині, що з'явилась дзюдо класифікація B1, B2, зараз вже називається G1, G2. Тобто люди тотально незрячі і слабозрячі, бо раніше в дзюдо боролись всі разом. І не дивлячись на те, що я разів 7 Україну вигравав, як повідомили мені хлопці, які запитували у тренера, чому він не бере Марченка Юрія в збірну, він сказав, що хто з ним буде возитися. Ну, це логічно, що в збірній паралімпійській хто буде возитися з незрячою людиною. От. І тому я попав лише в 22-му році, виграв турнір одразу в Германії, потім став другим на Європі, травмувався і, відповідно, пішов вже на чемпіонат світу вже з травмованим коліном, ну і зайняв п'яте місце. Але в мене відбулася така ситуація, що коли всі наші члени команди отримали обласні гроші, то я якимсь дивним чином їх не отримав. І мені повідомили, що я просто-напросто не виступав нібито за Рівненську область, де я записав свої дані, що я буду виступати за Рівненську область по проханню тренера. От, а виступив нібито за Дніпропетровську область, і тому вже я нічого не отримую, а так як війна, ніхто розбиратися не буде, ну, відповідно, я піддався після цього такому шаленій критиці, тиску з боку тренерів, з боку там різної адміністрації, в тому числі з Києва, і, відповідно, вирішив, що я мовчати не буду, тому що в моїй родині багато членів моєї сім'ї воює, і я тоді не розумію, навіщо ми взагалі, ну, наші хлопці, батьки вмирають для того, щоб тут продовжувався цей банкет.